Всім привіт! Зараз знаходжусь на центральному вході в Аркадію. Вітер такий хороший, ближче до моря вже відчувається. Ось тут локація новорічна, дуже красиво виглядає.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
М?
We wish you
Як красиво, так? Така локація новорічна, хоч щось сьогодні вже новорічна. Жива ялиночка, червоний колір, дуже красиво. Ось так виглядає. Красивий так композиція ялинки, шишки. Дуже красиво, стильно і просто. Ну, а я йду далі. Людей небагато. Хочу все ж таки до моря. На, на тих вихідних ходила на Ланжерон до Жовтого камню. А сьогодні хочу пройтись в Аркадію і потім піду наліво. От при цьому, при, при тому, що плюс п'ять і було ж холодніше, квіти ще трошки тримаються. Зараз підійду туди, також новорічна локація. Ой, і там машина прикрашена. Зараз підійду туди. Ось так. Вау! Як гарно, так? Відчуття прям новорічна, пісня звучить. Звучить новорічна музика. Так що іду далі. А тут така краса. Подивіться, як класно, так? Вау! М-м-м. Класно. Дякую. Вау. Ось так виглядає ялинкові прикраси, тільки попереду.
Так, не буду ставити нікуди, бо вже трошки розбила. Ой, вітром. Ось тут ще, дивіться. Чомусь я цього чудачка не помічала. М? Рибка в нього. Ай, краса. Відпочивальник. А тут також, дивіться, як прикрасили новорічні лускунчики. Їх тут два. Виглядає красиво. М? Музика. М? Краса. А тут, до речі, ось тут ростуть два дерева магнолії. Коли весна, бачите, що фонтан, звичайно, не працює. Ось так виглядає цей заклад. Машину цю розмальовують, влітку вона відкрита. А в машині навіть подарунки. Її інколи міняють колір, і вона виглядає по-різному. І ось тут проростають, прозростають дві магнолії. І вони мають різний колір. Ось тут одна магнолія, ось це вона, бачите? Вона навіть має такі, як почечки зараз. Бачите? Оце магнолія. Не пам'ятаю, одна більш така насичений колір, а друга більш такий е, рожевий. Зараз я її покажу. Все ж таки, ось ще лодочка, така клумба. І там же була локація ще така новорічна. Зараз будинок будують. І ось прямо де люди сидять, тут друга магнолія і має інший колір. І коли тут весна, тут збираються люди. Там є почечки, а тут немає. Все ж таки хочу повернутися до отої новорічної локації. Ось так вам покажу зараз. Ось тут кружляють такі, вони від вітру, чи як вони крутяться, чи вони підключені. І ось тут є новорічна така локація. Надо мені якусь подставку більш міцну, бо вітер зніс мою палку, вона впала. Трошечки навіть скло розбилось. Я не знаю, буде чи впливати це. Ось така локація. Вау! Дуже красиво. Мангал Мідхаус. Дуже красиво.
Новорічна. Ну, а я йду далі. Тут також сидять різні медведики. Ось такі різні заклади. Кружляє, мабуть, все ж таки від вітру. Також трошечки прикрашена. А я ось так пройду, подивимось прямо майже в живому форматі. Можливо, сьогодні випущу, а можливо завтра, як з місцем, бо щось дуже займає багато місця, що не дуже хочеться, якщо вже знімати, то в максимально класному розрішенні. Ну, знімаю, поки одно видалила, інше загрузила, так, зняла. Якщо раніше я завжди все зберігала в Google Фото, зараз в мене просто за тиждень, коли з'явилася ця камера, у мене за тиждень забилося все, що було. Тобто терабайт зразу сожрала. Де музика, буду трошки обходити. І, а вона скрізь, ця музика. Ну, це добре, тому що є, значить, світло і генератори не гудуть. Тут вино повісили. Класно. Мінімалістично і красиво. Так що йду ось так. І показую вам, що бачу. Магазини. Молодці, працюють, але людей, на жаль, майже немає. Такий бантик новорічний. Тут ось такі розважальні, розважальні різні частинки. Майже новорічно.
Ніхто не катається. Взимку мені здавалося, що закривають, але поки працює. А можна ще, знаєте, де ось тут заглянути. Я відчуваю, що я в цьому відео до моря не дійду. Зараз подивимось ось сюди. Тут не працює розваги ці. Трошки заглянемо. Там можна пройти ще згори. На все це подивитися згори. От там, де ялиночки, то там можна підійти і подивитися. Я йду по цій стороні. Ось просто мінімалістично зробили. Різні іграшки. Ось так виглядає все. Зона відпочинку для дітвори закінчилася. І йдемо далі. М-м, квіти ще. Живі квіти. Так що підійду зараз, мабуть, направо заверну. Там був пожар. Якщо подивлюсь, які там наслідки. Я ще після пожара сюди не приїжджала. Тому давайте в цьому відео ми повернемо сюди. А потім я в слідчому відео я піду в той бік. І вже там море буде. Так, ну що, трошечки в Ібіцу заглянемо. Ось так виглядає. Ось тут знову готель. Щось я не подивилась на вхід. М-м, пропустила. Щось задивилася. Аквапарк. Ось так виглядає. О, який букет. Дівчина несе живі квіти. Красивенний букет. Ось готель морський. А я йду сюди. Ось тут раніше бочка стояла, такий рак був. У мене така фотка є. Тут якийсь магазин сувенірної продукції. А ось цей ресторан як корабель. Ось так виглядає.
Зараз я підійду. І ось тут якийсь заклад також є. Можливо, ви відпочивали. Ось цей корабель. Якось змінився колір. Був він такий темного, темно-коричневий колір був цього корабля. А зараз виглядає ось так. Папуга. Ну, так цікаво зроблено. Ну, а тут вже прямо зразу видно наслідки пожежі. Ось вже і запах такий. М-да. Тут також якийсь заклад. Тут тільки криша. А можливо, це оббили. Також щось ремонтують. Да, скоріш за все, ось це оббили. Да, наслідки такі жахливі. Все тут полихало. Хвилі такі, вау! Зараз тут підійду сюди. Тут можна піднятися. Сподіваюсь, що чутно мене. Інколи торкаюсь до мікрофона. М-м, як красиво. Вау. І море. Нарешті. Підіймусь, спочатку так подивлюсь. Вітер такий прилічний. М-м, які хвилі. Вау! Яка піна. Ха. І ось наслідки пожежі. Все згорівше. Невеличкі ділянки тільки залишились. Піду спущусь, підійду до води, наскільки це можливо.
Коли люди йдуть мені назустріч, я намагаюсь до себе просто камеру. Ось пожежа. Ну, я думаю, що ви розумієте. Пожежа ось тут так виглядає. Біля води все дуже швидко руйнується. Таке місце для зйомки. три де ефект. Спускаюсь до водички. З собаками. З собаками. Які хвилі. Дуже красиво. Можна спостерігати, спостерігати, але тут же трошки хвилю тримає, а тут подивіться, яка піна величезна. Там дуже величезна. Ось я стою, і така піна. Дуже красиво. Ха. Скільки її бурхливе море. М-м-м. Я тут залізла. Трошки пройдусь. Ось так. Сподіваюсь, що мене не змиє. Вау! Ху-ху-ху! Класно.
Краса. Трошки пройдусь в цей бік. По воді майже. Ось так виглядає море сьогодні. Всю грязь воно винесла і очистила. Ось так виглядає сьогодні все. Сміття багато винесла. І буде чисто. Вода буде чище. Ой, шикарно. Зараз підіймаюсь і йду в Аркадію. З Аркадії туди наліво, в той бік. Так що там і зустрінемось. Тут такі арт, арт-картини. Люди прогулюються, так що я така не одна.
Можна ось так піднятися нагору. Є сходи. Ось так яскраво виглядає тут медпункт. І ось цей оглядовий такий майданчик. Він двохповерховий. Ось там можна піднятися, але поки закри-, закрита. Так що ось так. Ресторан Южна Пальміра. На цьому буду казати все. М, Але я продовжу далі гуляти. Так що на цьому відео закінчується. Пока. Гарного дня!